Слава Богу, брати і сестри. Радий сьогодні бути на цьому місці, щоб говорити слово, щоб ділитися з вами думками. І, знаєте, є такі певні переживання, я би прирівняв їх до весільних. Коли стоїш на сцені, дуже багато на тобі уваги, і тобі потрібно щось говорити, і потрібно щось, щоб людям донести. І я, я буду говорити також сьогодні про весілля. Тема буде називатися «Будьте готові до весілля». Тому що до весілля, як і до проповіді, треба готуватися. Ну, до весілля набагато більше підготовки. Хто весілля пробув, той знає, хто ще буде мати весілля, той взнає. Нікого це не омине, <laughs> дай Бог. Сьогодні я буду говорити про весілля, але про весілля Агнця. Ми прочитаємо в Об'явлення, дев'ятнадцятий розділ, сьомий вірш. «Радіймо та тішмося і даваймо славу йому, бо весілля Агнця настало, і жона його себе приготувала». Ми читаємо тут про події, які мають бути, про весілля, яке має настати. І я вам скажу, дорогі брати і сестри, що ми будемо на цьому весіллі. Амінь. Хто хоче бути на цьому весіллі? Хто планує бути? Всі плануємо бути. І це дуже чудово. І, і я скажу, що до цього весілля нам, як нікому, потрібно готуватися. І я би хотів зараз поговорити більше так, щоб зрозуміти про весілля, хто наречена. Ми розуміємо, що весілля Агнця, Агнець – це Ісус Христос, який прийшов на цю землю, який був закланий за нас. Але хто наречена? Знаю, що більшість з вас вже знає, хто наречена. І це не важко догадатися. Але я хочу, щоб ми трохи поглибилися в, і дізналися набагато більше, як саме Бог, як саме Ісус обирав наречену. Це нелегке завдання. І я хочу зараз, щоб ми згадали одну історію, історію про Рут. Вона записана в Старому Заповіті. І цікаво, це я виключив, все, все окей. І цікаво, що історія Рут – це цікавий такий прообраз. В середу в нас був служитель Віктор Осмолян, і він говорив важливість Старого Завіту для нас, людей, які живемо в Новому Завіті. І ця історія, вона дуже важлива для того, щоб ми розуміли сам план, сам концепт того, як має відбуватися спасіння людства і в кінці весілля.
І я просто коротко нагадаю про історію Рут. Всі ми знаємо, хто чув цю історію хоча б раз, що, що там відбувалося. Був такий знатний чоловік, його звали Елімелех. Він разом зі своєю дружиною і двома синами покинув Ізраїль через те, що в Ізраїлі був голод. Вони мали перечекати голод в Моаві. Але голод затягнувся, і їм прийшлося бути там дуже довго. Сини знайшли дочок моавських, моавітянок, і вони стали їм за дружини. І далі ми знаємо, що історія розгортається так, що Наомі, це дружина Елімелеха, вона втрачає свого чоловіка. Елімелех помирає. І коли він помирає, вона залишається з двома своїми синами. Далі ситуація розвертається ще гірше. Помирають два сини. І залишається лише Наомі і двоє жінок її синів. Одну звали Рут, а другу Орпа. І далі ми знаємо історію, що вони мали повертатися, і Наомі сказала: я повернусь, а ви залишаєтеся і повертайтеся до своїх домів. Знайдете собі чоловіка, знайдете собі нове життя, і у вас буде все добре. Я хочу тут на секунду просто відступитися і сказати, що ця історія, з неї можна дуже багато для себе взяти. Ця історія, вона читається як один роман, який починається печально і закінчується дуже добре. І взагалі цікава ситуація, що Бог використовує життя людини на землі для того, щоб показати, як він буде поступати з всім світом. Продовжимо історію. Коли Наомі, вона вернулася лише з Рут, тому що Рут не хотіла її залишати, вони повернулися, і Рут почала працювати. Вона пішла на поле і почала підбирати колоски за слугами, які збирали основний урожай. І вона потрапила на поле Боаза, який побачив її і почав піклуватися за неї. Я хочу, щоб ми подивилися на цю історію і провели таку аналогію.
Адже прообраз, чому саме прообразом Бог показує людям певні ситуації? Тому що так буде зрозуміліше нам. Коли ми бачимо якусь життєву ситуацію, ми її сприймаємо, і потім ми можемо зрозуміти взагалі весь концепт. Історія Рут – це прообраз життя і повноти Христа. Я хочу, щоб ми розкрили цю історію ще глибше і подивилися на персонажів, які були в цій історії. Почнемо з Елімелеха. Тут цікава, цікава ситуація, що коли він помирає, то взаємовідносини з ними втрачаються. І це так само, як взаємовідносини з Ізраїлем в Бога втрачаються. Тобто Ноомі в цьому випадку вона виступає як прообраз Ізраїля. Чоловік як відносини з Богом. Коли чоловік помирає, Ноомі стає вдовою. Вона стає чужою жінкою, вона стає відкинутою. Так само Ізраїль, коли відносини з Богом втрачаються, Ізраїль стає відкинутим. Далі ми бачимо синів. Сини, які мали би продовжувати рід, які мали би бути могутніми. Це прообраз того поділення царства, яке ми знаємо далі відбудеться, коли був Ізраїль і була Юдея. Вони перше розділяються, а потім вони помирають. Також відносини з Богом вони втрачаються. І через смерть, голод, через всі ці ситуації нам показують Рут, яка появляється і яка, яка є відкинутою, також тому, що її чоловік, він помер. Вона моавітянка, вона чужа для цього народу. І Рут в цьому випадку це є прообраз церкви. Наомі – прообраз Ізраїлю. І ця ситуація, коли вони повертаються до, е, до Ізраїлю, коли вони повертаються назад, то Наомі приводить Рут до Боаза. Це коли церква, вона разом з Ізраїлем приходить до Христа.
А Боаз – це прообраз Христа. Це прообраз того, хто приймає, хто надає їй право бути дружиною, хто покриває її своїм покривалом і узаконює її, дає стати наслідницею благодаті. Вона би не могла мати цього без без покрови, без того, щоб він взяв її під своє крило. Тому церква – це наречена Христа. В Коринтян, одинадцятий розділ, другий вірш записано, що «Пильную про вас пильністю Божою, заручив бо я вас одному чоловікові, щоб Христові привести вас чистою дівою». Добре, ми з дружиною розібрались. Хто, хто буде нареченою, ми розібрались. Але таке питання, яке мені часто, я сам собі задавав, цікаво, як відбувалося весілля в Юдеї? Хто знає? Просто чому я задався цим питанням? Тому що Ісус, Він часто показував приклади з весілля. Він часто приходив до, до тих моментів, які були знайомі юдеям, були знайомі Ізраїлю в питаннях самого, самої весілля і як все відбувалося. Я хочу коротко, але як вийде, розказати про те, як відбувалося весілля. Я думаю, що вам буде цікаво, тому почнемо. Весілля за часів Ісуса. Перше – це принцип шлюбу. Всі сини і доньки, вони одружувались молодими. Неприродньо було, щоб шлюб не, щоб хтось не одружувався. Не було слова «холостяк». Цікаве зауваження, не було слова «холостяк». Взагалі те, що хтось не одружився, це було неприродньо. Тому що за це відповідали не самі молодожоні, а їхні батьки. І часто одружувалися в молодому віці. На той час це було тринадцять років для хлопців і дванадцять років для дівчат. Що для нас це є досить дивним і досить таким незрозумілим. Шлюб влаштовували батьки. Жених та наречена могли не бачити один одного до весілля. Це досить така складна штука для розуміння для нас зараз.
Шлюб представляв собою договір з пропозицією умов про оплату весільної ціни за наречену. Приходили люди і говорили, що от таку ціну ви нам заплатите, а ми вам віддамо свою дружину. Да, перепрошую, свою доньку. С- с- Дякую. Ми, от така, таку ціну ви нам, ви нам таку ціну, а це був, це була така, був такий договір, да, коли е, вони обговорили вартість, і потрібно було з одної сторони заплатити, з другої сторони отримати, і все було окей. Тобто це, це просто ділова зустріч. Звісно, з дівчиною радилися, але її думки після завершення всіх переговорів були формальністю. Ні про який шлюб по любові тут не говорилося. Батьки між собою домовилися, ти мені сина, я тобі доньку, ти мені ще там зверху накинеш з доплатою, і можна буде це діло рішити. Для батька того часу було першочергове це видати сина. Першочерговим завданням. Тому що для того, щоб видати доньку, потрібно було майже нічого не робити, це просто коли хтось прийде, сказати ціну. Видати дочку заміж не потребувало ніяких затрат. Батько отримував придане для своєї дочки. Але питання з сином було складніше. Якщо він мав сина, то він мав принести стороні нареченої шлюбний викуп. Тут все просто. Якщо дочка, то ти отримуєш. Якщо син, тобі потрібно забезпечити і, скажімо так, піклуватися про сина. Це насправді було таке досить принизливе ставлення до, до жінок, тому що вони рахувалися як товар, який можна продати або купити. І це, ну, це, це було таке пояснення, що ну, чому було принизливий стан, тому, тому що їх можна було купити як річ, яку, якою, яка потрібна була для народження дітей і для праці вдома. Але зауважу, що це не був Божий план. До цього дійшли люди. Божий план був в тому, щоб чоловік і дружина, вони були в спільності, як, як він їх створив, Адама і Єву, як чоловіка і дружину.
Дальше, це, це такі, це принципи, принципи того, як це відбувалося. Ще один момент, що є таке слово махр. Це ціна, що платили за викуп нареченої. Тобто була певна, певна ціна обумовлена, і її потрібно було заплатити. І ця ціна, вона називалася махр. Це не завжди була готівка. Тобто не завжди потрібно було саме грошима оплачувати. Це іноді могла бути служба, так як в випадку з Яковом. Він служив сім років за дружину. За одну сім, хтось сказав чотирнадцять. А, і ще був плюс матан. Матан – це подарунок чоловіка дружині. Це міг бути, це могло бути кольцо, або це міг бути браслет. І це все воно було в день, коли були заручені. Коли були заручені, і коли от вони відбувалися, це було, от вони домовилися, за яку ціну. І коли ціна була оплачена, коли вони зійшли, дійшли згоди, і сторона чоловіка оплатила стороні е, дівчини цей махар, тоді вже рахувалося, що він повноправний чоловік для неї. Але цікавий момент, що від, від заручин, коли вони заручились, і до самого весілля мав пройти цілий рік. Це було з певних причин. Одна з причин – це якщо е, дівчина народжувала, то ця дитина, яка була народжена, вона була поза законом, незаконно народжена. Проходить рік, і в цей рік дружина мала тримати себе в чистоті для чоловіка. І далі ми будемо дивитися, як проходили, проходило саме весілля, сам момент, сам, саме торжество. Для чого це все ми проговорюємо? Для того, щоб розуміти концепт і розуміти те, як Бог, Він планує на таких простих речах, які доступні людям, такому прообразі, дає можливість людям побачити свій план, побачити те, що Він продумав і як це все унікально створено. Коли починалось весілля, ще один момент, що це було в нас, в нас зазвичай це в неділю. У нас в неділю це торжество, це, так скажемо, вихідний, коли більшість людей може приїхати, коли можуть всі прийти.
А там було серед тижня. По одній простій причині, що якщо вдруг виявлялося, що наречена не незаймана, чоловік міг звернутися до суду. Тому що якщо це пізніше робити, то це неможливо було зробити в суботу. Щоб він подав скаргу і звернувся до суду. День весілля він представляв собою радісну церемонію, коли наречений в супроводі друзів і свого найближчого друга він приходив в будинок батька нареченої, щоб забрати її. Це вже, скажімо так, вирішальний момент, коли наречений вже йшов, щоб забрати свою наречену. Є дві версії, коли і як наречений повинен був прийти. По першій версії, це наречена після заручин не знала, коли саме за нею прийде наречений, а тому перебувала в стані очікування і тому повинна була бути готовою зустріти його в будь-який момент. Це перший варіант. А другий варіант – це наречена чудово знала час приходу нареченого і завчасно готувалась до його приходу. Традиція повідомляє, що наречений приходив за нареченою опівночі. Однак чоловік завчасно мав приготувати кімнату в домі свого батька, саме там і належало жити молодим. Це була традиція, що перед тим, як одружуватись, чоловік мав приготувати місце в домі свого батька. Підходячи додому, лунав крик «Наречений, наречений іде». По-друге, виводили наречену назустріч йому. Вона була одягнена в найкращі світлі вбрання. Її лице було прикрите покривалом, яке наречений міг підняти лише на мить для того, щоб переконатися, що це саме його наречена. Це на згадку про те, як було з Яковом, що коли, ну, щоб розуміти, що його не обманюють. Забравши дружину, він вертався зі своїми друзями і гостями, одягнуті в особливий одяг, і всією весільною процесією на пір в будинок свого батька. Весь цей рух супроводжувався красивою факельною ходою із запаленими лампадами, освітлюючи молодим шлях, а також музикою і танцями. Ми вже розуміємо, на що посилався Ісус, розказуючи притчу про десять розумних і десять нерозумних дів. Гостей запрошених було багато і взагалі рахувалось образою, якщо хтось з запрошених на єврейське весілля відмовлявся прийти. Це нам також нагадує притчу Христа, де запрошені були, було багато запрошених гостей, які мали прийти на весілля, але багато хто відмовився.
І що тоді пан сказав? Він сказав зібрати всіх по околицях, всіх по вулицях, по площадях, по підворотнях. І ті, хто приходили на пір, вони мали бути в відповідному одязі. Якщо вони не були в відповідному одязі, на них чекали осудження і покарання. І повернемося до притчі про десять дів. Цікавий факт, що ми часто прирівнюємо десять, п'ять мудрих і п'ять нерозумних до нас, до церкви. Але якщо уважно розібратися в весільній процесії, то церква займає зовсім інше місце. Церква – це наречена Христа, яка має бути готова ще до цього. А п'ять мудрих і п'ять нерозумних, вони, воно більше відноситься до євреїв, які прийняли Христа і які не прийняли Христа. І що ми бачимо в цій, що ми бачимо в цій притчі? Що наречений – це Христос. Наречена – це його церква, за якою він прийде. І саме цікаво, що дивлячись на ці всі події, які відбувалися, ми можемо бачити, що Христос, як наречений, Він вже приходив на землю і залишив свій махр. Ми бачимо те, що Ісус прийшов для того, щоб викупити нас, вже були заручені. Ви дорого куплені, тож не ставайте рабами людей, говорить Святе Письмо. І ми, розуміючи це, ми маємо розуміти, що весілля буде. Хто цього хоче чи не хоче, але воно відбудеться. І другий момент – це Христос пішов приготувати місце. Багато осель у домі мого Отця, а коли б то не так, то казав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прибуду і заберу вас до себе, щоб де я, були й ви. Христос прийде на цю, на цю землю з одною конкретною місією – це забрати те, що належить йому, церкву. І кожен з нас є частиною цього, цієї церкви. Кожен з нас буде на цьому великому пірі, який буде відбуватися в домі його батька.
І підходячи до висновку всього сказаного, ми маємо розуміти, що церква має бути готовою до приходу нареченого. Що кожен з нас, ми є частиною церкви, і кожен з нас є відповідальний за те, якими ми повстанемо перед Богом. Друге, це церква викуплена кров'ю Христа від вічної загибелі, тому тепер належить лише Богу і повинна слухатись йому у всьому, що він їй наказує. Церква вже заручена з Христом. Вона вже належить Христу. Лише залишається питання, коли Христос прийде і забере її з землі. Третє, це бути в колі віруючих не значить бути з Богом. Це такий важкий момент для, для багатьох, тому що розуміти, що бути в колі друзів, бути в колі віруючих, це не означає самим бути з Богом. Це відповідальність кожного з нас. І четверте, абсолютно точно, що Христос прийде за своєю церквою, незалежно від того, чи вірить в це хто-небудь чи ні. Бог показує, що те, що написано в прообразах, написано в Старому Заповіті, розказується в Новому Заповіті, воно все здійсниться. Слово Боже, воно навік. І неможливо, щоб хоча б одне слово з Писання, воно не було виконане. Виконається все. І сьогодні я хотів просто донести вам цю цінність того, що є традиція, до якої, на яку Ісус спирався, яку він, ну, коли люди всі знали, про що говорить Ісус, йому було легко донести їм дуже важливу і важку думку легкими прообразами того, як це відбувається. І я хочу, щоб кожен з нас ми досліджували Писання, тому що в ньому заховано дуже багато цікавого, дуже багато цінного і дуже багато інформації, яка нас буде збудовувати і нас, скажімо так, нам дасть зброю. Ми не будемо без, беззбройні. Давайте ми станемо і будемо молитися.